Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Щиро дякую, що ви на мене підписані і робите перегляди. Щось для вас є цікаве. І я вам пропоную по каталогу української компанії Luvesta, пропоную вам відео розпакування. Будь ласка, залишайтеся зі мною. Дасть Бог, буде вам теж цікаво. У мене перше це замовлення. Ось така парфумована відмінна для чоловіків вода 50 мл Iron Man. В каталозі вона 499 гривень. Виглядає ось таким чином. І це в нас деревні пряні ноти, грейпфрут, морський акорд, мандарин, ноти серця, жасмин, лавровий лист, шлейфові ноти, сіра амбра, пачулі, гуаякове дерево, дубовий мох. Ось такі ноти в нас в цьому парфумі. 499 гривень. Беруть уже повторку. Мене це радує, тішить. <laughs> Так, далі в мене в замовленні Талія, Турція. Це в нас йдуть два мила. Перше мило йде зараз ось це. Іде з ефірною олією ялівцю. Ялівець найкращий у боротьбі з висипаннями, прищами та запаленнями. Також активно бореться з лупою, целюлітом та навіть лікує екземи. Ось так. 150 грамів, веган, GMP сертифікація, Турція. Зараз крута ціна 114 гривень. І це мило у нас фісташкове. Олія фісташки є дуже ефективною при прищах, псоріазі, грибках, екземах та шкірних інфекціях. Вона заспокоює свербіж, а також допомагає при варикозному розширенні вен завдяки здатності посилювати кровообіг. Ось такі два мила є. Так. Далі в нас іде вже, приходить вже сонечко, хоч періодично, але воно приходить, правильно, світить нам. І в мене в замовленні ось такий гарний крем SPF 50, великий захист від шкідливого впливу ультрафіолетових променів сонечко. Зараз навіть найвищої немає, найвищого захисту, чим 50, нема. Це Талія, Турція. Тут в нас 50 мл, сонцезахисний зволожуючий крем-протектор для обличчя з SPF 50, Талія 50 мл. Ось так. Вітамін С, вітамін Е, сяюча шкіра підходить для всіх сезонів року. Тому що вона ціна в каталозі, крута ціна 599 гривень. Ось так у нас по веган закрито, бачите, щоб Менше салафану використовувати. Так. Далі в нас відмінне замовлення. Це я таким теж користуюсь. Мені подобається цей спрей. Це спрей Alix Avien, відповідальний за очищення пензлів. Твоя шкіра завжди в безпеці. За лічені секунди спрей видалить бактерії, пил, бруд, шкірне сало та відмерлі клітини з поверхні пензлів і ворсу. Спрей для очищення пензлів Alix Avien 200 мл, 299 гривень. Ось так приходить, закрито все. Ось так. В замовленні в мене знову туш 3 в одному. Made in Italia, це італьянська, я нею користуюсь, в мене вже з січня місяця така друга. Ось така чудова щіточка в неї, гарно профарбовує повністю всі куточки, де і продовжує, і тримається до вечора, не осипається, нікуди не дівається. 299 гривень. Alix Avien, туш 3 в одному, подовження, розділення, нема налипання, нема грудочок. І саме головне, не осипається. І ввечері я змиваю без проблем, не пече очі, мені ця туш, я змиваю відмінно. 299 гривень. І я дякую моїм замовникам на постійній основі. У мене ця туш в замовленнях. Дякую. Так, в мене по акції зараз знову таки дві пінки у нас іде для делікатна тема. <laughs> Це в нас пінки йдуть Бебак, Турція, пінка для інтимної гігієни. 175 гривень, тут 200 мл. Так. І ось я показую, я такою користуюся, мені дуже до вподоби. Це вспінюємо перед тим, як користуватися, і вже готова повністю консистенція, вже готова, не потрібно не розпилювати. Дуже класно, і ціна не 199, а 175 гривень. Так, і мені дуже подобається ніжний освіжаючий, а навіть не освіжаючий, тут м'яти нема, а такий прям ніжний аромат чистоти. Відмінний комфорт, відмінне, мені дуже сильно подобається. Я буду брати собі ще теж за повторку, тому що ціна 175 гривень і саме головне, дуже гарний ефект. Відчуття потім повністю комфорту. Рекомендую від душі, тому що дійсно дуже чудова, відмінна, вже готова повністю до застосування пінка. Навіть гель потрібно розмилити, да? А це лягає повністю дуже-дуже-дуже чудово і відмінно. Пахне супер-супер-супер. Готувала десь серветки. Ось, мої улюблені серветки. О, як пахне дуже. І саме відмінне це те, що комфорт. Залишається комфорт, і я ж кажу, рекомендую, поки є така ціна 175 гривень 250 мл. Чудово. Так.
Далі в мене в замовленні це кожній жінці по равлику. Я свій не приготувала, готувалась, готувалась. Теж закрито, бачите, веган така застібка тут вже закрита. Дуже гарне оформлення. Я таким користуюся. GMP сертифікація, Турція. Тут в нас виходить 50 мл. Відновлювальний крем для обличчя з муцином равлика Талія 50 мл. Такий легкий і такий дієвий. Чудово, чудово зволожує. Вирівнює тон, підтягує, розгладжує зморшки та матує. Да, дійсно так воно і є. Мені дуже до вподоби. Його ціна 349 гривень і часто дуже бувають акції, зауважте. Так. У мене закінчилася сироватка, зовсім ніякої не було у мене під крем на шкіру обличчя. І концентрація краси в одній краплі. Я замовила собі ось таку, 229 гривень. Я замовила собі сироватка для обличчя з гіалуроновою кислотою Б'яні 30 мл, 229 гривень. Підходить для догляду за обличчям та зоною навколо очей, тому що в мене з очанкою закінчився крем навколо очей, і тому мені прям зараз супер, прям, прям супер. Так, я її вже відкрила, зараз покажу. Так, та за зоною навколо очей в будь-якому віці, як окремий косметичний продукт, так і як концентрована сироватка під улюблений крем. Тобто ми можемо використовувати це, дивіться, це в нас виходить, можна навколо очей, так, як окремий засіб, тобто вам не потрібно ще один засіб купувати, або засіб під ваш крем. Тобто це, дивіться, три в одному виходить. Так, 229 гривень, 30 мл. Тут таке, я вже відкрила, запобіжне було кільце, була вона в плівочці. Тут так, і мені дуже подобається, що піпетка, теж GMP сертифікована, веган, дуже густа, дуже густа. Дивіться. Бачите, як крапелька падає. Дуже, дивіться, дуже густа ця сироватка. І аромат дуже ніжний, я її вже протестувала. Аромат ніжний, дуже приємний, дуже, тому що це наша шкіра обличчя, і тому дуже приємний, швидко поглинається. Я ж кажу, я вже її протестувала, мені дуже до вподоби, і я задоволена. Ось повністю дані. Бачите, що не тестується на тваринках, кролик такий веган. Ось так, Б'яні, 229 гривень, 30 мл дуже густої, насиченої такої сироватки. Я рахую, що це дуже відмінна річ. Тому, будь ласка, якщо потрібно, без проблем, дивіться, можна замовляти. І я впевнена, що мені вистачить не на один місяць. Я задоволена. Далі в мене розкупили бодімісти. Я замовила поки що на продаж ось тільки такі два види. Це для чоловіків, це чоловіча територія. Будь впевнений в собі. 225 мл Дуже чудові освіжаючі парфумовані спрей-місти. 249 гривень, відмінно пахнуть, дуже гарне оформлення, ви бачите, дуже гарне навіть на подарунок. Розпилюється дуже чітко, не буду розпилювати, я вже знаю ці всі повністю аромати, мені дуже до вподоби, і тому взяла поки що на продаж таких два, тому що все кошти, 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 кошти. І хто купував, вже задоволені. Дуже гарне оформлення, тому рекомендую від душі, будь ласка, дуже тут високоякісний пластик, зручно брати з собою навіть в подорож відмінно. Так, ось такі в мене два дезодоранта 7+. Це дезодоранти йдуть для діток, для дівчинки і для хлопчика. У мене вже купували їх, ще вони були тоді по ціні 129 гривень, зараз вони по 149 гривень і прийшли своїм двійняткам. Жіночка взяла ось таке замовлення по 149 гривень. Для нього, для неї розпилювати не буду. Ось так вони прийшли. Дуже гарне оформлення, відмінні аромати. І дітки, звісно, в захваті. Діткам по 9 років, вони дуже великому захваті. Так. Ось такий парфумований дезодорант. Зараз, до речі, велика акція 129 гривень. Будь-який вибираєте. Це теж у нас іде Турція. Бачите, такий прям золото. Відмінно пахне, запах тримається довго. Його навіть так чути. І дуже презентабельно, гарно, чисто, гігієнічно і стильно. Тому дивіться, 150 мл до 15 травня ще можна купувати по 129 гривень. Будь-який, там дуже великий вибір. Так, я купила по 40 гривень чи по 45, не пам'ятаю, три ручки. Дякую за те, що в мене дівчатка реєструються і чоловіки реєструються в Luvesta. Це на додатковий бал до подарунку. Так сказати, хочу, щоб ще було, щоб люди записували свої великі замовлення. Так, у мене в замовленні два ось таких великих, це в нас кисневі порошки відбілюючі, це наша Україна, 750 грамів. Виглядають вони ось таким чином. Так. Ось таким чином. Я розфасувала повністю всю одну ємність. Виходить 50 ось таких мірних ложок. Так, мірна ложка ось така, іде там всерединки. Відмінно можна замочувати біле до 6 годин, кольорове до години і дивитись, як і що там у вас, щоб ви не можна прати руками для ручного прання, для прання в пральній машинці. І навіть можна отакі мірна ложка, дивлячись, яка у вас каструля, навіть дівчата заливають по рівень каструлі воду, додають такий порошок і виварюють каструлі, дуже гарно стає чистий посуд, і це відмінно. Тому навіть таким чином використовують цей кисневий порошок. Відбілююча дія кисню, ековидалення плям для білих та кольорових речей, концентрований, без хлору. Ось так. Все повністю, вся інструкція йде на нашій зрозумілій мові. 249 гривень, 750 грамів, ось так. Но я додаю іще гель. Я не перу чисто тільки на ньому. Я додаю мірну ложку в самий перший відсік пральної машинки, ось таку, і потім уже додаю все рівно гель для прання, щоб в мене дійсно було чиста, чиста постіль, чисті речі. Так, в замовленні в мене ось такі дві пляшки по 249 гривень, літрові флакони. Тут видно, скільки в нас залишається, тут такий темненький. Це йде для чорного, гель для прання чорних речей. Я дійсно перу, мені дуже подобається, немає білих розводів, нема зовсім нічого такого, щоб там було недопрано, недовипрали. Ні, 28 пранів для машинного та ручного прання без хлору та фосфатів. Це наша Україна, дивіться. І мені подобається, я мірною чашею виміряю, я додаю 45-50 мл цього засобу, тому що я хочу, щоб мої речі випралися дійсно на відмінно. Да, якщо в мене речі там постіль, ну, це не цим, звісно, то я можу додати 40 мл цього для прання гелю. А так, ось так, ось такі в мене дві пляшки. Це ж наша Україна, 249 гривень, 28 до 28 пранів. Ось так, повністю іде велика інструкція, як приміняти. Я задоволена, мені подобається. Так, потім пляшка для кольорових речей. Ось така теж для ручного та машинного прання, без хлору та фосфатів, 28 пранів. Ось такий, дивіться, він рожевий. Всі, бачите, не скажете, що з одної бочки все. <laughs> І потім ось такий блакитний у нас відмінний, це у нас іде універсальний. Універсальний іде теж літр, так що в мене цей раз прям врожай на такі великі гелі. І в мене для дитячого та білого є, але можна прати і для ось таким універсальним теж можна прати і біле, і темне, і кольорове. Знову таки, я додаю, дивлячись по стану моїх речей. Так, це в нас новинка. У мене замовили ось такі за 99 гривень алоє вера, формула підсилена іонами срібла та для додаткового знежирення посуду. Так, 500 мл, це наша Україна. Мені подобається, я таким користуюсь на постійній основі. Ось так, бачите, я ж кажу.
Дата виготовлення 15.04.23 року. Екстракт алої та іони срібла, гліцерин та алантоїн. Алантоїн – це в нас такий додаток до засобу, щоб у нас деякі тріщинки, деякі ранки, щоб воно заживляє. Уявляєте собі? Тобто, ось так, шкіра рук м'яка, посуд чистий, мені до вподоби. Я ним користуюся на постійній основі і буду користуватися надалі. Тим паче, що дивіться, скільки їх тут є. Три. Так що ось так. Так, все, таким було моє замовлення. Так що я вам красно дякую за те, що ви до цієї хвилинки зі мною. Запрошую вас в команду. Буде вас і подарунки будуть. Я сьогодні акцент на подарунки не робила, але є тут і подарунки, і вибір величезний подарунків. Для кожного подарунки свої. У мене от троє дівчат зареєструвалися в квітні місяці. Двом я допомагаю робити замовлення, здавати допомагаю. То ну, от в мене мої види подарунків, там 28 сторінок і там по 8 кодів я обираю собі, от, допустим, такий гель 249 гривень, я можу його взяти 99 гривень. Тобто в дівчат інші пропозиції. Перший місяць, перший каталог вам буде 30% на будь-який код знижки, але хочете, бажаєте безкоштовну доставку, будь ласка, 1200 по накладній, і вам буде Нова пошта, компанія вам сплатить вашу посилку. І за кожні 25 балів буде подарунок. Але перший місяць, коли у вас на все знижка 30% і плюс вам пропонують, допустим, цей парфум 499, це наприклад, я не стверджую, що це ось точно так буде саме у вас. Наприклад, те, що я бачила у дівчат, 499 гривень, можу запропонувати за 120 гривень вам такий парфум. Ви уявляєте, яка буде для вас економія і плюс знижка від одного коду 30%, незалежно від суми. Тому на це теж звертайте, будь ласка, увагу. А так як я зареєстрована ще з листопада місяця, то мені 120, 1200 я 100% стараюсь замовити, щоб була безкоштовна доставка, я економлю свої кошти. І за кожні 25 балів один бал по цінам каталогу 35 гривень. І за кожні 25 балів я маю право на подарунок. Ось, допустимо, ну, допустимо, я так покажу, от в мене там було, і я взяла собі три подарунки. Це так, наприклад, по приємній ціні. Розумієте? Тому ось так. Дуже вигідно, все роз'яснюю, все показую, дарую подарунок, якщо ви зареєструвалися в мою команду, плюс Ви зробили замовлення для себе, я пересилаю за особистий кошт для вас подарунок, ставлю розіграші на моїй команді подарунків, мотивую вас. І тому ось так запрошую, чекаю. Бажаю всього найкращого, саме головне миру, мирного неба, здоров'я, спокою і щоб душа ваша була дійсно спокійна і ви знали, що все буде добре, все є добре. Дякуємо.